Естонія, Нарва. Зона дії російської культури та естонських законів. З населенням у 60 тисяч це найбільша російськомовна громада ЄС. Почути у місті естонську мову – це як виграти у лотерею, жартують місцеві. Ті, хто вперше прибули з Талліна, спочатку трохи шоковані. Дивуюся, що тут усі всіх знають.
Та чого дивуватися, містечко наше як село.
Багатьох жителів Нарви об'єднує ще один важливий момент. Їм принципово важливо, щоб міст «Дружба» між Нарвою та Івангородом не переставав працювати. Це стосується й молоді. Ярославна, наприклад, регулярно ходить через річку в Івангород доглядати за літньою бабусею.
Как и многие нарвитяне, я
Як і багато мешканців Нарви, я періодично ходжу до Росії, щонайменше кілька разів на місяць, тому що в мене в Івангороді живе бабуся, така досить типова, як на мене, історія не тільки для мешканців Нарви, але оскільки ми тут живемо так близько до кордону, то цілком нормально сходити в місто до бабусі.
хожу в Россию пару раз в месяц. В целом вполне нормально ходить в Ивангород к бабушке. Ну, было еще счастливые времена, когда
У кращі часи, коли відносини з Росією були ліпшими, було цілком нормально ввечері сходити з друзями, випити в барі, наприклад, і потім повернутися до Нарви.
вполне нормально вечером сходить с друзьями в бар. Да. И потом вернуться в Нарву.
А от Володимиру Каштану цей міст більше не потрібен, хіба що як майданчик для своїх антивоєнних перформансів. Художник із Нарви на момент російського вторгнення жив у Санкт-Петербурзі, але згодом був змушений виїхати звідти через побоювання бути заарештованим.
Я не мог спать, я видел как бы бесконечные волны ОМОНа, которые пиздят бабушек и девочек.
Я не міг спати, я бачив нескінченні хвилі ОМОНу, які б'ють бабусі дівчаток.
Как бы, и ну, я ждал как бы обыска. У меня еще до начала войны, на самом деле, моих знакомых активно брали то в метро, то дома, то еще где-то.
Я чекав обшуку. Ще до початку війни моїх знайомих активно забирали то вдома, то десь в метро.
Вот. Ну и был вопрос, как бы, или я остаюсь и делаю что-то реально громкое, что бомбанет, как бы, и покажет, что в России есть люди, которые не согласны с происходящим, нас вообще-то не так мало, просто нас как бы пи***ят <laughs> и сажают.
Було питання, або я залишаюся і роблю щось реально гучне, що бомбане і покаже, що в Росії є люди, які не згодні з тим, що відбувається. Нас мало, нас б'ють і садять. Або я намагаюся таки зберегти себе і робити щось за кордону.
Или я, типа, пытаюсь все-таки сберечь себя и пытаться что-то делать за границей.
Враховуючи, що я маю естонське громадянство, я дійшов висновку, що, напевно, краще зберегти себе.
Учитывая, что у меня эстонское гражданство, как бы, ну, я пришел к выводу, что, наверное, все-таки лучше сохранить себя.
Це був складний вибір.
Это был сложный выбор.
Каштан – громадянин Естонії. Він народився 1992 року, тому отримав це громадянство автоматично. У Нарві це типовий випадок. Частина містян живуть із сірими паспортами негромадян, як археологиня Ярославна Назарова.
Большая часть жизни моего отца прошла в Эстонии.
Більша частина життя мого батька пройшла в Естонії, і до того моменту, коли Естонія остаточно відокремилася, моя сім'я жила вже десь близько десятка років у Нарві.
И, собственно, к тому моменту, когда Эстония окончательно отделилась, моя семья, жила уже где-то пару Нет, не пару десятков, но около десятка лет в Нарве. Тогда всем казалось, что
Тоді всім здавалося, що закриття кордону буде більш-менш переборним, і було вирішено залишитися жити у Нарві.
закрытие, опять же, границы будут более или менее преодолимыми, и было решено остаться жить в Нарве. И поэтому, как мне кажется, мои родители, опять же, не взяли российское.
Саме тому, мені здається, мої батьки не взяли російське громадянство, тому вони отримали сірі паспорти, і, відповідно, я теж отримала сірий паспорт.
Поэтому они оба получили серые паспорта, и, соответственно, получила серый паспорт по ним и я.
Ярославна та Вован репрезентують молоде проєвропейське покоління міста. Тим часом люди з антизахідними поглядами рідко погоджуються озвучувати їх на камеру, щоб уникнути проблем із владою Естонії.
Я считаю, что Путин и фашистский российский режим паразитируют на ресентименте.
Я вважаю, що Путін і фашистський російський режим паразитує на ресентименті.
И да, как бы, ну, в Эстонии для этого есть определенная почва, потому что действительно, будем откровенны, строя эстонскую демократию,
І так, в Естонії є для цього певне підґрунтя, тому що дійсно, будемо відвертими, будуючи естонську демократію, з цього процесу виключили більш ніж третину населення.
ну, из этого процесса была исключена более чем треть населения.
Це має юридичне обґрунтування, проте третина населення була відсторонена від прийняття юридичних рішень.
У этого есть юридическое обоснование, но тем не менее треть населения была исключена из принятия политических решений.
Так, є підґрунтя для образи. І ворог у нинішній ситуації цим користується, це культивує.
Да, есть почва для обиды. И да, как бы враг сейчас в нынешней ситуации этим пользуется, это культивирует.
Розкол у Нарвській громаді стався ще 2014 року на тлі анексії Криму та російської війни на Донбасі. Вже тоді в Талліні заговорили про загрозу вторгнення в Нарву російських військ під виглядом захисту руського міра. Місцеві політики та соціологи, однак, до таких сценаріїв ставляться скептично.
То, что касается Нарвы и, в частности, вопроса, есть Нарва Next, да, будет ли она следующей, нет.
Щодо Нарви та питання, чи буде Нарва Next – ні.
Люди уже с 2014 года очень четко говорят всем журналистам, которые приезжают со всего мира, четко говорят, что Нарва — это их дом, Эстония — это их дом.
Тут місцеві люди з 2014 року говорять журналістам, які приїжджають з усього світу, що Нарва – це їхній дім, Естонія – це їхній дім.
Да, у них может быть русский дух, так сказать, русская культура для них будет являться первой для восприимчивости, но при всем при этом Эстония для них является тем домом, где они хотят жить.
Так, російська культура для них перша, але Естонія є тим домом, де вони хочуть жити.
У серпні 2022 року в Нарві демонтували останній радянський меморіал із танком Т-34 в Естонії як потенційне джерело напруги. Поліції вдалося запобігти заворушенням, але рішення влади викликало у багатьох невдоволення. Проблема з інтеграцією цих людей – це і наслідок політики Естонії. У Росії організовують пропагандистські акції, призначені для жителів Нарви. В Івангороді до 9 травня збудували концертний майданчик спеціально для аудиторії із сусідньої країни. Свято Побідобісся, як називається Вован.
Это большая разница между тем, что запрещено в России, когда, не дай бог, ты выйдешь с плакатиком, тебя тут же арестуют, и в Эстонии, где вообще-то многие люди пришли, и все было спокойно, все было мирно.
Це велика різниця між тим, що заборонено в Росії, коли, не дай Боже, ти вийдеш з плакатиком, тебе одразу ж заарештують. І в Естонії, де багато людей прийшли, і все було спокійно, все було мирно.
Ну, по-моему, это разница. Тут мирно, спокойно, чисто, красиво, на том берегу вон развалины, зато стоит танк, стоит сцена.
На мою думку, це різниця. Та й узагалі тут спокійно, чисто, гарно. А на тому березі руїни. Зате стоїть танк, стоїть сцена.
Ну, по-моему, это просто само
Як на мене, це саме за себе каже.
не более.
Показуха, не більше.
Они же не для своих это сделали, там все очень колючим проволокой было огорожено, как бы, да, и все это вот на этом берег.
Вони ж не для своїх це зробили. Довкола все було огороджено колючим дротом.
А сами ивангородцы как?
Ви ж знаєте, що самі івангородці, громадяни РФ, у своє ж місто не можуть потрапити без спецперепустки.
Вы знаете, что ивангородцы это сами россияне, граждане Российской Федерации, в свой же город, на своей же территории не могут попасть без спецпропуска.
Але й у Талліні вже зрозуміли, що треба діяти, інакше можна програти Москві в ідеологічній битві за російськомовний анклав. Знаковим стало рішення влади наступний естонський парад перемоги у визвольній війні провести у 2024 році у Нарві. При цьому з 2027 року всі школи Естонії зобов'язали перейти на естонську мову навчання, включно з нарвськими. Однак тут бракує естономовних вчителів, і розв'язати цю проблему важко.
Kõik ju teavad, et meil päike tõuseb Narvast, energia on siin hea ja jõgi taeva karva. Elu oleks hea.
Тим часом у хорі «Тандем» знайшли рецепт, як полегшити дорослим мешканцям у третьому за величиною місті Естонії вивчення естонської мови та познайомити їх з естонською культурою. Лід розтанув завдяки музиці.
And Tandem Choir, it was originally a language project.
Хор «Тандем» спочатку був мовним проєктом.
We are really trying to listen to our students here and the way they want to study the language.
Ми намагаємося прислухатися до побажань учнів і, розмовляючи про те, як краще вчитися, вони сказали, що найкраще було б співати.
And they told us that it would be wonderful to sing.
Ось де з'явилася ідея хору.
And this is where the idea came from.
Пілле Мафучі викладає естонську мову на інтеграційних курсах.
I have enjoyed it here as an Estonian, but Narva is different from the rest of Estonia.
Мені, як естонці, подобається Нарва. Вона відрізняється від решти Естонії. Я досить швидко вивчила російську мову, але для місцевих жителів, на мій погляд, корисно вивчати естонську.
It gives them more opportunities, it makes them feel more involved, and they can participate more also what's going on in the rest of Estonia.
Це дає їм більше можливостей, дозволяє брати участь у громадському житті у всій країні.
И начинается песня.
Ансамбль «Тандем» репетирує передноворічний виступ на Петрівській площі. Саме на цьому місці до 1993 року височів пам'ятник Леніну. Виконавці спілкуються в процесі як естонською, так і російською.
Тим часом у Нарві багато хто продовжує орієнтуватися на російські пропагандистські ЗМІ, хоча їхня ретрансляція в Естонії під забороною. В основі лежить мовна та культурна проблема. Естонія відправила на фінал конкурсу Євробачення у 2023 році Аліку Мілову, уродженку Нарви, з піснею «Мости».
Да, я бы сказала, что каким-то таким своеобразным мостом я точно себя вижу, потому что получилось так, что у меня много различных
Так, я би сказала, що своєрідним мостом я точно себе бачу, тому що вийшло так, що в мене багато різних коренів – і естонських, і українських, і російських.
корней, и также и эстонских, украинских, и российских, поэтому вот как-то они соединяются во мне воедино.
Тому якось вони об'єднуються в мені воєдино.
И да, поэтому, например, для меня в моем альбоме присутствует 4 различных языка, что тоже как бы олицетворяет то, что я не очень, очень мультинациональный человек.
Ось чому в моєму альбомі присутні 4 різні мови, що теж уособлює те, що я дуже мультинаціональна людина.
Зараз Аліка живе у Талліні. Вона є яскравим прикладом успішної інтеграції.
В Нарве я училась в эстонской школе,
У Нарві я навчалася в естонській школі, завдяки чому моя естонська мова на цей момент така чиста, як друга рідна, за що я дуже вдячна своїм батькам.
чего тоже мой эстонский язык на данный момент как второй родной, что я очень благодарна, то я бы сказала, что больше вот в этой школе были какие-то несуразных инцидентов, из которых у меня образовался какой-то комплекс.
Але в цій школі були якісь безглузді інциденти, через які у мене утворився якийсь комплекс. Тобто, наприклад, перед естонським ідолом я була досить закритою в собі людиною у відносинах з тими, хто говорив естонською, хоча моя естонська на високому рівні, але певна проблема у мене в голові була.
То есть, например, перед эстонским идолом я была достаточно закрытым в себе человеком именно вот с эстонговорящими людьми, хотя и мой эстонский очень хороший, но вот какая-то определенная проблема у меня в голове была. А на отборе на Евровидение,
А на відборі на Євробачення, ну, зрозуміло, є якісь анонімні диванні критики, які коментували щось таке і досі іноді коментують.
ну, понятное дело, есть какие-то анонимные диванные критики, которые комментировали что-то в таком роде и до сих пор иногда комментируют. Но я думаю, что
Але я думаю, що якби ця проблема була більшою, ніж вона насправді є, то я, напевно, не поїхала б цього року на Євробачення і не пройшла б так далеко.
если бы проблема больше, деле есть, то я бы, наверное, не поехала бы в этом году на Евровидение и не дошла бы так далеко.
Аліка не єдина представниця нарвської молоді, яка переїхала до столиці. Населення російськомовного містечка швидко скорочується. З кожним роком стає приблизно на 1000 мешканців менше. Нарві необхідно заново знайти своє місце в Естонії замість придатка до моста «Дружба». Потрібні нові програми та ентузіасти. Ярославна та Вован поки що планують залишатися тут. Ярославна з її сірим паспортом користується привілеями ЄС та вільним в'їздом до Росії. Якщо вона вирішить завести дітей, вони автоматично стануть громадянами Естонії. Художнику Вовану російська влада заборонила в'їзд до Росії на 15 років, але в нинішній ситуації він і сам не хотів би приїжджати.